дві тисячі п'ятнадцятий рік. В Америці легалізували одностатеві шлюби, внаслідок чого приналежність до спільноти ЛГБТ стала чи не головним трендом цієї весни. Весь світ сколихнула хвиля аватарок та різних товарів із зображенням веселки, головного символу ЛГБТ. Та ніхто навіть подумати не міг, що цей тренд торкнеться сфери нерухомості.
Привіт! Мене звуть Саша Кайзер, це ВідеоДім, і сьогодні ми завітали до житлового комплексу «Веселка». Серйозно, він так і називається «Веселка». Побачивши їх сайт, мені спало на думку питання, це, це реально перша у Львові новобудова, орієнтована на геїв та лесбійок, чи люди традиційної сексуальної орієнтації також можуть придбати тут квартири?
Житловий комплекс «Веселка» розташований на вулиці Залізничній, неподалік від вулиці Шевченка. Район тут, за словами місцевих мешканців, доволі непоганий, проте закинуті будівлі, які я побачив дорогою сюди, виглядають не дуже весело.
Тут ви не знайдете живописних краєвидів, як це було в минулих новобудовах, тому що це промисловий район. Але особисто мені вигляд закинутих заводів подобається значно більше, ніж натовпи туристів на площі Ринок.
Складається враження, ніби відділу піару та реклами тут взагалі немає, адже попри те, що я заздалегідь домовився з забудовником про зйомку, на будові не знайшлося жодної людини, яка могла б провести мені екскурсію.
Якщо в попередній новобудові хотіли максимально відійти від совкового формату, то в житловому комплексі «Веселка» все повністю навпаки, адже тут якось аж занадто стандартно.
Коли я запитав про те, які в цій новобудові інновації, в приміщенні на декілька хвилин запанувала гробова тиша. Ну що ж, давайте, мабуть, самі спробуємо їх знайти.
Будівлі будуть частково пофарбовані у веселкові кольори. Це ж інновація, правда? Ні? Ну окей.
Всього заплановано вісім будинків, проте наразі лише завершується будівництво першого, а під будинком буде підземний паркінг.
Я розумію, що підземний паркінг – це крута штука, якщо у вас є автомобіль, але, чорт, цим же нікого не здивуєш, це майже скрізь є. А от якби вони збудували, наприклад, вертолітний майданчик, це було б справді круто. Навіть якщо ним ніхто не користуватиметься.
Оглянувши житловий комплекс "Веселка", я так і не знайшов нічого нового чи цікавого. І відповідь на наше ключове питання про ЛГБТ-орієнтованість я також не знайшов, але, знаєте, краще не ризикувати. А на цьому все. З вами був Саша Кайзер. Якщо вам сподобалось відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал ВідеоДому і головне, розповідайте про нас друзям. Також не забувайте писати в коментарях, про які новобудови ви б хотіли дізнатись більше, і ми обов'язково їх оглянемо. До зустрічі!